Приготуємо крем Рафаелло. Для приготування нам знадобиться білий шоколад, вершки жирністю 33% та сир маскарпоне. Спочатку нам потрібно розтопити шоколад. Я розтоплюю у мікрохвильовій печі імпульсами, тобто по 5-7 секунд. Після кожного разу дістаю шоколад та добре перемішую, щоб він не перегрівся. Можна розтопити на паровій бані. Розкажу вам кілька секретів, щоб ви не перегріли шоколад. Гріємо в мікрохвильовій печі тільки по 5-7 секунд. Температура шоколаду і чаші має бути не теплішою за температуру вашого тіла. Посуд краще за все обирати пластиковий, бо він швидко нагрівається і дуже швидко охолоджується. Далі в іншій ємкості взбиваємо дуже холодні вершки жирністю не менше ніж 33%. Збивати починаємо на маленьких обертах міксеру. Взбиваємо ось до такої консистенції талого морозива і додаємо маскарпоне. Після того, як ви додаєте маскарпоне, взбиваємо приблизно ще 2-3 хвилинки, буквально, щоб крем об'єднався і став однорідним. Ми чекаємо, щоб шоколад повністю охолонув до кімнатної температури і тільки після того додаємо його у наш крем. Після того вже взбиваємо ще приблизно 2 хвилинки і дивимося, щоб крем був повністю однорідний. Далі додаємо у крем кокосову стружку. Я використовую дуже мілкого помолу. Далі я вже не взбиваю міксером, щоб не перевзбити крем, а перемішую лише силіконовою лопаткою. Далі перекладаю крем у кондитерський мішок, бо так буде зручніше ним користуватися. Цей крем можна використовувати для різних десертів, для тістечок, для капкейків та для тортиків.